Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні ще одне відео про вирощування помідорів з укорінених пасинків. Хочу сказати тим глядачам, які сьогодні вперше дивляться мої відео, що кілька років поспіль я вже так практикую вирощування помідорів е, саме для осіннього збору врожаю. От, коли перший раз пасинкую помідори, найбільші, найкращі пасинки, ставлю водичку. Через деякий час вони пускають гарне коріння, і оці пасинки я висаджую або в теплиці, або на грядку. Цього року висадила на грядочку. От, і тепер подивіться, як гарно розростаються помідори. Бачите, вони закладають гарні китиці. Ну і тепер саме головне – дати їм можливість, щоб оці томати визріли, щоб вони почервоніли. Для цього потрібно прищипнути точку росту помідорів, щоб вся сила, яку зараз помідор бере з ґрунту, от і так само з підживок, щоб він направляв на достигання плодів. Тобто помідори треба підстригати. Так, от подивіться, те саме, ну, вірніше, обстригання я також роблю і з оцими помідорами. Гляньте, які вони височезні. От. І оце все вже треба прибирати. Оце листя треба прибирати. Помідори достигають. От, і всю оцю зелену масу я вже прибираю. Особливо ці вершечки, які ще закладають цвіт. Ось, ось там добре видно. От. Все-все оце я зараз буду обрізати. Ось так, бачите? Листя зайве прибрала, вершечки я тут пообрізала. Все. І тепер помідори дуже гарно достигають. От, подивіться. Зрізаю вершечок. І якщо ще є пасинки, також їх обстригаю. Листочки вкорочую. Ось так, бачите. Тут не треба нічого шкодувати. Тут все добре буде. Так, ось так от. О, бачите, гляньте. Пам'ятаю, коли тільки починала е, робити відео про помідори, які можна виростити з пасинків, хтось мені писав, що нічого з цього не буде, тому що буде один або два помідори. Гляньте. Подивіться, бачите? Ось.
До речі, на це є свої причини, скільки завізі дасть отакий томатний кущ з укоріненого пасинка. Ви знаєте, оці пасинки – це найперші, найбільші пасинки, які я зрізала. От, вони дуже гарно пішли в ріст. Подивіться, рослини потужні, завізі дуже багато. От, якщо вже брати пізніше пасинки, вони просто не встигнуть гарно укорінитися і такої гарної завізі пишної вони не дадуть. От, тому оце все також беремо до уваги. Так, от. О, оце все я вже зрізаю. Все. Подивіться. Бачите, ось така стрижка. Якщо листя має якісь плями, якісь пораження, я його також прибираю, його тут не треба. Спеки ж у нас такої страшної нема, помідори горіти не будуть, пектися не будуть. Тому отаке обстригання їм піде лише на користь. Ось так. Все. З цього вже не буде ніякого толку. Може, там і зав'яжуться ще кілька плодів, але вони вже будуть тверді, зелені. От. Як бачите, агроволокно у мене тут ще є, про всяк випадок, я ще його не склала, не сховала. Якщо би була дуже сильна спека, то я просто накину агроволокно от поверх кілочків і все. А листя я вже все прибрала. Листя прибрала, ну не все, але бачите, більшу частину листя забираю, тому що воно забирає живлення з куща, з кореневої системи. І помідорні кущі на грядочках, і в теплиці, і так само укорін... рослини, які виросли з укорінених пасинків, я прищипую, підстригаю от саме всередині серпня, от, не пізніше. Звичайно, що і зелені помідори ще також будуть, от, тому що завість тут є і більша, і менша, от, але все-таки більша частина з оцих томатів встигне гарно достигнути, встигне визріти. А тепер вся оця життєва енергія, життєва сила піде на те, щоб помідори гарно дозрівали. О, бачите, вже перші помідорки є на пасинках. От, менші пасинки або низькорослі кущі були. І так само ось тут такий кущик невисокий. Отут же пасинки з, висо... з середньорослих, середньорослих кущів. Подивіться, які гарні рослини. От. Цього року попасинкувала гібриди. Ті гібриди, які у мене зараз ростуть в теплиці. Більша частина з них вже віддали урожай. Там вже голі стебла, тільки де-не-де ще є помідор. Бачите, а оці тільки починають достигати. От, гляньте.
І то є добре. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам, хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення і завжди радує вас ось такими гарними результатами. Хай все у вас буде добре.